Ім'я Рачша є слов'янським димінутивним утворенням з формантом «аш», яке походить від антропоніма Рак. У цьому випадку фінальне «к» змінилося на «н». Найдавніша письмова фіксація імені Ракша датується тисяча двісті вісімдесят восьмим роком і стосується Володимира Волинського боярина, слуги Володимира Васильовича. На думку М. Демчука, ім'я Раш походить від іменної морфеми Рах, що є частиною повного двоосновного імені Радослав. Перші українські записи імені Раш відомі з кінця п'ятнадцятого століття. Зокрема, у тисяча чотириста дев'яносто першому році документується ім'я Коско аліас Раш, а в тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році є згадки про Раш. Також є записи прізвища Драйжік у поєднанні з особовим іменем Ілко за тисяча п'ятсот шістдесят п'ятий рік. Подібні записи антропонімів Рашек та Йоско зустрічаються також у польських джерелах. Схожі на Рачша імена й Драїса.